Ми не знаємо, як саме називали це свято наші предки в період ведичної України Руси, але знаємо точно одне: обряди святкування Купала збереглися і до наших днів. Християнізація Київської Руси в 988 році внесла свої корективи, і назва свята доповнилася на честь Івана Хрестителя, день народження якого збігався з купальським дійством. Перші писемні згадки про свято Купала в Україні зафіксовані в 1262 році у Волинському літописі. Зміщення дат за григоріанським календарем перенесло це свято на 7 липня, але з 1 вересня 2023 року Україна перейшла на новоюліанський календар, і більшість свят змістила свої дати і відзначаються на 13 днів раніше.